Вітаю! Я вирішила оптимізувати свій час. Зрозуміла, що в мене дуже багато часу уходить на готування, тому виділила один день, 4, десь 5 годин у мене уйшло на все це приготування, для того, щоб трошки розвантажити себе на протязі тижня і зробити заготовки, для того, щоб більше часу приділити своєму розвитку, своїй улюбленій справі. Я підготувала дві заправки для борщу з томатом і з буряком, овочі заморожені також можна приготувати з них плов, морква заморожена, яку частично можна брати кусочками і додавати просто в зажарку, в любу суп або в щось іще. Сердечки такі замаринувала на шпажках. От, їх просто в духовку складати і все, і можна готувати. Сирники. Ось такі сирнички заморожені, фрикадельки тут на два супи. Це курінні крильця, це дуже любить мій синочок. Дуже полюбляє, прям м'ясо не дуже їсть, а от крильця і хрящики дуже любить. Це м'ясо гуляш до гарніру, так, але я хочу в майбутньому готувати велику порцію гуляша, наприклад, і частину заморожувати, і частину їсти. І ліниві голубці. Ось такий раціон на тиждень, можливо, більше, і все тільки там достається, готується вже швидко, і я думаю, що в мене буде менше часу витрачатися на готування. Як ви думаєте, і що ви готуєте, щоб зекономити ваш час на кухні?